Усім привіт, шановні друзі! У мене появилася можливість записати для вас відео. Луганська Зоря не програла Генту, мій прогноз збувся. Я казав, що обидві команди заб'ють, Гент не програє, так воно і вийшло. Але я дуже пишаюся Луганською Зарею. Команда продемонструвала якийсь неймовірний характер, пропустивши м'яч від Уго Кейперса на 67-й хвилині. Грант з Луганська вже через 3 хвилини рахунок зрівняв. І це зробив Едуардо Геррера. І таким чином вдалося Луганській Зорі хоча б взяти одне очко. Доволі таки важкі. А що по стартовому складу, ну, тут 5-4-1. Наша команда вибрала ну прям ультра захисну схему. Грали ми від оборони. Суперник грав 3-4-1-2. Команда Гент пресингувала. Команда Гент більше напрацювала. Команда домінувала. Але головне в футболі — це домінація. Головне в футболі — це домінація, а результат на табло. Результат нічийний. Результат нічийний, більш того, луганці билися на рівних зі своїм суперником. Суперник у шоці, я думаю, відверто у шоці. Думаю, суперник не очікував такого. Але український грант показав свою силу, єдність і так далі. А ось у цьому контексті воно дуже так зрештою красиво звучить відверто. Команда продемонструвала свою єдність. Розумієте? Команда об'єднилася. То Заря це була справжньою командою. Так, володіння 64 на 36. Так, за ударами 11-6. За кількістю атак 73 на 27. Да, тотальна домінація бельгійського Гента. Але Заря це була сплочена команда. І це найголовне. Це найголовне, що у нас на футбольному полі була команда, яка не хотіла поступатися бельгійцям. Доволі сильним бельгійцям. Гент. Ну, якщо ви знаєте, Роман Яремчук колись там грав, можливо, за ці команди слідкував. Але все одно Гент — це така єврокубкова команда. Так, вони не грають у Лізі чемпіонів. Максимум ця команда грає Гент. Ну, це в Лізі Європи, але це сила бельгійського футболу. Бельгійський клуб Гент. Тому, звичайно, що ця нічия, вона дуже-дуже пристойна. Я хочу сказати, що є ЛТ Гіва. Усім вам знакому команду, тому що Патрік Ван Леувен колись тренував цю команду. Ну і остання команда, ви бачите її на своїх екранах. Що можу сказати? Що можу сказати? Луганськ Зарі непогані шанси побитись з Гентом, побитись з Ель-Авівом. Шанс він завжди, скажімо так, є. Найкращим визнали Едуардо Гереро та Матіса Самуаза. Матіас Самуаз. Це Матіас Самуаз. Навіть не можу знайти Матіаса. Ось він, Матіас Самуаз під номером 18 вийшов. Ну, що він зробив, Матіас Самуаз? А він непогано відіграв у відборах, Матіас Самуаз. А взагалі наші вболівальники, ну, Заря дуже так гарно зіграла. То вищі оцінки у Зорі, саме у Зорі кращі оцінки по матчу. Ну так думають наші підписники. А що думає реальна статистика, які взагалі оцінки виставили? Я хочу вам сказати, оцінки доволі непогані, доволі непогані оцінки. Як я вже сказав, Гереро та Кампос забивали. Ну, Зоря браво, Зоря браво, чесно. Я дуже пишаюся Луганською Зарею. На жаль, Донецькому Шахтарю не вдалося нас порадувати. А ось хто-хто, а ось Заря мене дуже і дуже приємно, приємно, знаєте, дивує. Дуже приємна команда, дуже симпатична команда. Я хочу вам сказати, наша Луганська Заря. Команда, яка є в майбутнє, команда, яка є, я хочу сказати, дуже багато перспектив. А Луганська Заря тільки прогресує з кожним роком. Я дуже пишаюся Луганською Зарею. Просто слів нема. Просто браво, браво. І ще раз браво. Але наступний матч буде дуже важким. Наступний матч буде ось ця команда, яка на четвертому місці там. Ось так.
Матч з Дніпром, з Чорноморцем, з Шахтарем. Дуже такий складний календар у луганців, саме у внутрішній першості. Але і Гент я не позавидую Антверпа. Ну, до речі, Антверп з команди Донецьк Шахтар. Ось так, українці грають із бельгійцем. Ну, сподіваємося, що Донецьк Шахтар продовжить цю доволі таки непогану тенденцію з бельгійськими суперграндами. Антверпен, так, хто там ще? Ейпен. Так, також є і Гент знову буде грати у неділю о 20:15. А це відео, шановні, я буду завершувати. Кому воно сподобалося, ви поставте великий палець догори, підтримайте мій канал, напишіть будь-який приємний коментар. Я буду з вами прощатися. Друзі, всім до побачення, всім пока.